Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні я хотів би поговорити про проєкт, який зараз поступово набирає оберти. З одного боку він виглядає цікаво, а з іншого боку дуже багато підводних камінців, про які я б хотів вам розповісти. Я вирішив прийняти участь в проєкті для тестування, а ви вирішуєте самі для себе після інформації, яку я вам надам. Бо багато блогерів в відео дуже гарно про нього розповідають, але головні проблеми вони не висвітлюють. Тож, давайте розбиратися. Memhash – це бот в Телеграмі, за допомогою якого ви можете майнити монети. Все схоже на майнінг біткоїна, але в спрощеному вигляді. Не знаю, як саме воно працює технічно, але цей додаток навантажує наш процесор, і трішки поекспериментувавши, мені здалося, що чим краще ваш комп'ютер, а саме процесор, тим швидше ви зможете майнити блоки. Розподіл йде такий. 70% йде тому, хто видобуває блок, інші розподіляють між користувачами. Але не завжди буде 70%, так як за кожні 100к блоків наша нагорода буде зменшуватися на 10%, поки не залишиться всього-навсього 10%. Тобто зараз вони вже 100к відмайнили, і наша нагорода починає складати 60%. І поки не залишиться 10%, це так буде зменшуватися кожні 100к. Також майнінг буде залежати від активності інших користувачів. Чим більше людей активно майнять, тим складніше отримати новий блок, що підвищує динамічну складність майнінгу. По чуткам, засновником проєкту Memhash в Телеграмі є підприємець та відомий ентузіаст Telegram Roxman. Він також створив такі популярні додатки, як Major і Friends Factory. Але цю інфу я на 100% підтвердити не можу, а це по чуткам. Якоїсь офіційної інформації я не знаходив. Але саме головне те, що проєкт не безкоштовний. І для того, щоб в ньому почати працювати, на момент запису відео потрібно заплатити 600 зірочок для того, щоб почати майнити. А зірочки — це ті, що в Телеграмі. На початку це було всього 300 зірочок, а вже підняли до 600. І по чуткам кажуть, що далі це буде 1200, ну і так далі.
Тобто вони будуть збільшувати плату за вхід до проєкту. А поки інформація також не підтверджена, але трішки, якщо так буде, то це трішки буде попахувати пірамідою. І ще момент, як вони пишуть, то всі кошти, які ви будете платити, будуть направлені на підтримку ліквідності і забезпечувати проєкт. Тобто команда брати собі нічого не планує. Я на це сподіваюсь, якщо дійсно так, то це, скоріш за все, непогано. Ну добре, головну інформацію для старту я вважаю розповів. Давайте розглянемо цей проєкт. Посилання, якщо ви все ж таки захочете ризикнути, я залишу під відео та в своєму пості Telegram. І якщо ви перейдете за посиланням Memhash, то ви потрапляєте на ось такий додаток. Я його запустив з комп'ютера, тому що з телефону, якщо майнити, то мені дуже шкода свій телефон, тому що тут він буде дуже активно задіяний в цьому процесі. Тож я вирішив це робити з комп'ютера, так простіше. Навіть я не з комп'ютера буду робити, в мене є сервер, на якому я багато запускаю різних додатків, і він там онлайн працює 24/7. Так, я плачу за нього кошти, але я сподіваюсь його відбивати за рахунок airdropів. Це вам також вирішувати, якщо хочете, можете собі сервер купити на Windows і там розгортати різні додатки. Добре, після того, як ви натиснете на посилання, якщо ж все ж таки будете працювати, ви потрапляєте на ось таку сторіночку, де буде показано наш профіль, баланс, скільки монет ви нафармили. Я сьогодні тільки почав і тестував на різних приладах, і поки що тільки 17 монет намайнив. Далі в нас енергія. Енергія спочатку буде 7000, також ми можемо докупляти бонусом за зірочки, тобто донатити, щоб було більше енергії. А поки є у вас енергія, ви можете видобувати блоки. Як тільки енергія закінчується, а блоки видобуватися не будуть і вона буде накопичуватись. Тобто, якщо енергія скінчилась, то вам потрібен буде час, щоб вона відновилась. У мене зараз 9000, у вас буде 7000. А далі тут інформація про блок, скільки зараз користувачів саме онлайн, тобто 1,4К користувачів — це дуже мало. Так як проєкт шилять і багато про нього там не розповідають, саме таких камінців підводних люди сюди заходять і працюють. Я думаю, що хайп буде ще набиратись, тому що він тільки Та 5 або 6 днів тому запустився. А далі в нас тут майнінг, статус який майнимо, або connection, або disconnect. Тут скільки блоків ви видобули і яку винагороду ви отримали. Ось тут буде start mining. Коли ви будете натискати на start mining, вам потрібно буде висвітитися віконце, і вони запитають, щоб ви заплатили 600 зірочок в Телеграмі. Зараз я покажу, де ці зірочки можна купляти, якщо ви все ж таки будете приймати участь. І ось тут, як бачите, показуються блоки і наші нагороди. Тобто ось цей блок, скоріш за все, ні, це не я добув, це нагорода з того, що хтось добув цей блок і мені дали 0,39. Ну і тут пишуть 0 або яку кількість монет ви здобули. І якщо купляти зірочки, все ж таки, якщо ви будете ризикувати, то в Телеграмі вони коштують більш дорожче, аніж на фрагменті. Я їх купляв на фрагменті, там потрібно буде їх купляти за тон за допомогою вашого тон гаманця. Я купляв за допомогою тонкіпера. Для цього потрібно перейти за посиланням зірочки з фрагмент, і ви потрапляєте на ось цю сторіночку. Нам потрібно тут законектити наш гаманець тон. Зараз я відсканую. Ну, з телефона, якщо це будете робити, це трішки простіше. Ось тут ми вписуємо свій ID Телеграму, тобто ставимо собачку і вписуємо наш нікнейм. Вас знаходять. Потім ми розгортаємо, і ось тут нам достатньо буде, ну, або 500 і 100, це 600, щоб зайти. Я брав 1000, тому що я ще тестував різні турборежими і збільшував енергію. Тобто вам буде достатньо купити 500 і 100 зірочок, і цього вам буде достатньо, щоб зайти. Але дивіться, коли ви будете дивитись відео і все ж таки вирішите приймати тут участь, вам потрібно спочатку подивитись, скільки потрібно зірочок, тому що на момент, коли ви можете дивитись це відео, плата за вхід може вже стати більшою. Тож спочатку ви натискаєте Start Mining, вам напише, що вам потрібно стільки зірочок, а потім ви вже йдете на фрагмент та купляєте собі тут ці зірочки. Приходять вони там, ну, хвилину, навіть менше. Натиснули, оплатили тоном і все через ваш Tonkeeper або Telegram Wallet. Добре, з цим, гадаю, розібрались, давайте повернемось до бота. Ну і після того, як оплатили, ви тут натискаєте Start Mining і платите цими зірочками. Гадаю, з цим також розібрались. Далі у нас є апгрейди.
А ось тут апгрейди ви можете за 200 зірочок на 2000 зробити більше вашу енергію. Спочатку дали 7000. Тобто, якщо 400, то буде ще більше. Мені цього достатньо, більше я робити не буду. І також турборежим, він коштує 200 зірочок, але є одне але. Якщо ми подивимося зараз на диспетчер задач та навантаження, зараз хвилиночку, то ми бачимо, що вже зараз наш процесор завантажений на 78%. А якщо ми будемо вмикати турборежим, то цей процесор відразу йде на 100%, тобто буде ваш комп'ютер дуже під великим навантаженням і будуть проблеми, якщо ви будете користуватись, і сам процесор буде нагріватись. Тож, скоріш за все, я це не раджу робити. Якщо ви будете собі орендувати сервер, то там можна спробувати. А так, я цього робити, звісно, не буду. Так, з турборежимом набагато швидше все буде фармитись, але залізо для мене теж важливо і воно дороге. Я боюсь, через те, що буду користуватись турборежимом, можу потім ці нагороду не окупити свій комп'ютер. Він у мене не такий уж новий, i5 процесор четвертого покоління, але все ж таки шкода, і зараз буде коштувати дороговато, щоб зібрати собі нове залізо. Далі ви можете підписатись на ком'юніті, вам дадуть плюс 100 до енергії. І за кожного, я так розумію, запрошеного друга вам також будуть давати плюс 100 енергії. Вимкнемо, давайте це. Просто натискаєте на Invite Friends і ви можете тут скопіювати лінку і запросити друга, якщо він також хоче помайнити. Далі в нас йде статистика. Як бачимо, тут скільки всього зараз намайнили з всього пулу, на який виділено, це 1 мільйон блоків, тобто тільки 5% намайнили. І supply буде 1 мільярд монет. Потім, що головне, те, що в нас буде 1 мільйон блоків, тобто, коли ми ці всі блоки виб'ємо, тоді вони обіцяють лістинг монети. Як вони кажуть, це десь буде 60 діб або раніше, в залежності від того, скільки там буде користувачів. Зараз користувачів вже зайшло сюди 11 тисяч майнять, не всі відразу, хтось зараз, хтось пізніше, хтось ще пізніше, тобто, як я вам показував, там зараз онлайн по 1500 користувачів. І почали вони 29.10.2024 року запустили цю тапалку. Тут, як кажуть, топ-100 майнерів, це тут розробники перші зайшли, і через це в них так багато монет, але вони не будуть враховуватись. Наскільки це правда, також не можу вам сказати. Але вже трішки підозріло, тому що ну, реально це велика кількість монет. Ну, а так, Тут в топ-100, ну, вже люди досить-досить непогано намайнили. Це, скоріш за все, залітали на самому початку, як тільки вийшов цей додаток. І токен, тут розписують знову ж ці всі правила, які я вам казав, і потім тут можна буде законектити наш гаманець, коли буде розподіл монет. Ну і що хочу сказати. На цьому все. Вся інформація, що мені відома на даний час, я вам сказав. А якщо чесно, ну, для мене виглядає це все реально цікаво та щось нове. А нове може на хайпі, як ми бачимо в останній час, вистрілювати. Наприклад, той же Not, Dogs, Grass, ну, але вистрілить або ні, ну, такого ще не було в Телеграмі. Тобто це реально майнінг, який грузить нашу систему, видобуває блоки. Наскільки це правду не зрозуміло, але воно так функціонує і виглядає так, як ніби блоки видобуваються. Тож, ну, мені дуже цікаво, наскільки воно буде профітне або може й заскамиться зовсім, не зрозуміло. Але я все ж таки буду приймати участь, тому що якісь новинки тестити мені цікаво. Вам же потрібно думати самим, зважайте на те, що потрібно майнити, скоріш за все, на компі, тому що телефон це дуже буде він перегріватися, я так гадаю. І також зважайте на те, якщо ви будете включати турборежим, то навантаження буде 90-95% на процесор, що не дуже добре для вашого заліза. Ну і плюсом також потрібно зважати на те, що можуть бути втрачені ваші там 10-15 баксів за зірочки, які ви будете купляти та заходити в цей проєкт. Я буду приймати участь, буду майнити, буду обов'язково слідкувати за проєктом і відписувати також ці всі новини в себе в телеграм-каналі, де я вас буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, і я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!